Друзі мої, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. І одразу, одразу, одразу... Що, це жопа? Чекайте. <laughs> Одразу лайк за кицю. Ой, у мене щось такі рум'яна, це дуже швидко малювалося. А, фарбувалося, робила мейкап, правильно казати. А, щоб встигнути записати відос до того, як стемніє. А стемніє зараз дуже-дуже рано. Да, сьогодні у нас буде розпакування. Це а, подарунок від моєї близької подруги, яка зараз знаходиться в Ніцці. І я попросила її відвідати фірмові магазини парфюмерних брендів, які а, мають своє коріння а, з Грасу. Це, ну, не, як сказати, неофіційна столиця а, світової парфюмерії. І я знаю, що в посилці... О, АСМРчик. Я знаю, що тут будуть парфуми, якась одежа, і зараз подивимось. Так. Ммм, папір. <laughs> Ще папір. Оу. Так, треба трошки далі сісти. Гільзоша, давай ми отак от посунемось. Що я така, що я така збуджена. Oh my God. Ну, ми а, в телефонному режимі узгоджували аромати, але я вже забула. Це було ще два тижні тому. Так, це набор. А, парфюмерний дом Molinard. тисяча вісімсот сорок дев'ятий рік. Це один з парфюмерних брендів, який саме от родом з Грасу. Ну, це три аромати в наборі Bel Air, Nirmala і Le Rêve Nirmala. Чудово! Давайте знайомитися. По тридцять мілілітрів. Я зараз о, намагаюся купувати тридцять мілілітрів, мені достатньо. Тому що ці бідони стоять, і ти потім о, якось о, так дуже рідко до них а, підходиш і продати жаба давить. <laughs> Тому що ж для мене, як для парфманьячки, важливо, от, знаєте, я казала, знати, що в тебе є колекція ароматів, деякі з яких унікальні знятість, навіть якщо вони тобі не подобаються, ти власниця. От сіла на аромати і сиджу. Хоча о, аромати повинні жити своє життя, дарувати радість, позитивні емоції о, людям, а не стояти як експонати в музеї. Я це розумію, але все одно жаба давить. А, такі, така коробка. О, дивіться, як елегантно. Так, почнемо з Bel Air. Це Eau de Toilette. Ой, манюнька, дивіться. Дуже елегантний дизайн. Такий класичний флакон, кубик. Bel Air. Що таке Bel Air? А, чудове повітря. Прекрасне, прекрасне повітря. Блять, як це... А, все. Угу. Так, чекайте. Давайте спочатку несемо на серветку. Не туди. М-м-м. Ой, які приємні квіти. Трошки такі спочатку гіркуваті цитруси і... М-м, зараз скажу. Мімоза, жовті квіти. Так, ну це весна. Весна. От е, квітень, да. Весна, квітень. М-м, так, е, Нірмала. М-м, ковпачок вже золотого кольору. Ну-ка.
Ммм, такий зелений, свіжий. Трохи от відчуваю кокос, трохи-трохи. Так, десь там. От як товсті от стеблі о, соковитого, ні, не сельдерею, а ну, якогось, якогось такого, такі соковиті стеблі. От зараз же ванільку чую, ванільку і бабитонка. Цікаво, от Нірмалу давайте нанесу. Хоча це Eau de Parfum, а може потім буде о, важкувата. Так. І третій аромат. А, це Le Rêve. Ні, нічим не пахне з флакона. Свіжак. Ніхто ще не брізгав. Поїхали. Боже, яка краса! Тут же пачулі добавили. М-м, трошки такий от карамельний, пачулєвий. На що він мені схожий? Схожий, схожий, зараз скажу. А, трохи схожий на перли від Лалік. Да, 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 але більш солодкий. Той мені такий о, трохи медичний. Ой, краса, оце нанесу. Хоча теж важкувато буде. Давайте трошки. О, трошки так брізнула. А з руки так спочатку солодощі, прям солодощі-солодощі. Такий етил мальтол. А от на серветці пачулі почула. Найвідоміший аромат бренду Molinard, це їх бестселер. У мене, до речі, в мене, в мене, до речі, він є, це Хабаніта. Звучання олдове, і Хабаніта досі випускається, звичайно, там вже триста разів переформульована, але, ну, основу, основу а, зазвичай залишають, щоб аромат був впізнаний. Ну, це логічно, що зараз інші інгредієнти, інші вимоги до ароматів з точки зору шкідливості інгредієнтів. Ну і натуральні інгредієнти в тому вигляді, в якому використовували в минулому столітті, зараз не використовують. Але звучання те ж саме, ну практично те ж саме. А, як сказати, оці от основні акорди, акорди, оці от основні акорди. В мене малютка п'ятнадцять мілілітрів, я там раз в півроку наношу, так, знаєте, А, щоб згадати, як Хабаніта звучить, або ж почути якісь нові ноти, тому що, ну, я перехворіла ковідом в минулому році. От нещодавно, знову ж таки, був вірусняк. І все одно з, з віком а, ольфакторний апарат, він змінюється. І смаки змінюються, і гормональний фон змінюється. А, тому ті аромати, які там раніше звучали, звучали неймовірно, зараз, ну так, <laughs> простіше. А навпаки, ті, які там раніше казалися, зараз прям вау, о, яка краса. Так, аромат Vents et Marées. Дивіться. Це теж Molinard. Ой, яка красива коробка. Le parfum est écho d'un moment, d'un souvenir, une invitation et désir sa propre, propre histoire. Ну, ви зрозуміли, так? Тут є ще текст англійською. Так, друзі мої, прискорююсь. Я помітила, що коли роблю якісь парфюмерні розпаковки, зазвичай це на заході сонця. Якась така традиція, яку я <laughs> не започаткувала, просто так вийшло. Поїхали. А, мені нагадує ця техніка а, картини Ван Гога. Щось є в цьому. Ну, Ван Гог же деякий час жив і помер, наче в Провансі. Да. Імпресіоністи а, облюбували, є таке слово, а, Прованс, тому що підходив, підходив і клімат, і природа, а, ну і не так дорого, як в Парижі. Поїхали. Ух. Чекайте. Давайте трошки ці серветки відсуну, тому що, ну, інтенсивний вже такий тут коктейль з нот і запахів. Така струя. Серйозно. Ой, ну це море. Цитруси, така солонуватість. А, от, от морський бриз. Боже, яка краса. М-м, яка краса.
Он, Соня прокинулася. Такий свіжий, а, бадьорий, трошки солонуватий. Ой. М-м, кльовий. Мені зараз не вистачає таких ароматів. Не важких, не серйозних, не статусних, о, а от щось полегше для покращення емоційного стану. І ще один аромат з цієї ж серії. А, Мадрігал. Це ж малюнок. Якийсь це хто? Дракон? Дивіться. Дракон. Чи хто це? Чи коник? Ну, який це коник? <laughs> А мілілітрів тут скільки? О, сімдесят п'ять! М-м-м, багата жіночка, хештег. О, Соня, come on. Давай до нас. Кіцюня, йди сюди. Сонечка. От шахман. От, от, знаєте, шахман. Поїхали. Привіт, кіцю, привіт. О, шипер. Квітковий шипер. От хочу його на руку. І потім душ прийму. М-м. Угу. Такі м- трошки, трошки таке, знаєте, от, от крапля зелені, квіти і... Так, так. Шипер. Думаю, дуже красива база буде. Ну, сподіваюся. Поки що все подобається. Так, з ароматами. А, з ароматами, з ароматами, начебто дон. Чудово. Тудун. Що ти? Відійшла від візиту до лікаря? Ми сьогодні були у ветеринара. Я повела Соню на обстеження все ж таки знову, тому що збільшилася і пухлина, і грижа, і постійні ці е, крики. От, е, Зоолюкс. Це одна із найкращих клінік в Kyiv, да, трошки дорожче, ніж е, інші клініки. Але, ну, бездоганний сервіс реально. І, і я хотіла почути іншого спеціаліста. Ну, прописали таблетки, які будуть знижувати тиск. Все ж таки в неї підвищений тиск. Сказали два тижні давати таблетки.
І потім зробити вже аналізи і кров, і сечу, і УЗІ. От. Порекомендували все, е, рекомендація. Бо що ви там готові там робити операції, брати відповідальність за те, що вона, можливо, не прокинеться, тому що кошка дійсно старенька. Але спочатку треба зробити багато аналізів, знову ж таки відвідати онколога, а поки що таблетки. Ну і деменція, сказали, якось вона називається когнітивна дисфункція. Ну, когнітивні вже в неї вікові проблеми. Зміни, точніше, зміни. Тому вона отака от тривожна і не розуміє, що відбувається, кудись ми біжимо, да, кудись біжимо, чогось хочемо, забуваємо, що поїли. <laughs> О, да, кисюлька, кисюлечка моя, давай. Так, поїхали далі, друзі. А, мило. Це найпопулярніший презент з Провансу. А, марсельське мило з ароматом лаванди. А, і тут в мене є футболочка кольору лаванди. А? Hit me, baby, one more time. My loneliness is killing me. Ну, чекайте прямий етер. З Брітні. Тут ще є рушнички. Я згадала, згадала я про рушнички. А, подруга сказала, що ці от рушники а, саме з, саме з Біоту. От. Біот – це, ну, місто в Провансі, там десь, біля Антібів. І от вони там роблять ці рушнички. Кухонні. Ну, подарую комусь. Новий рік, ну і мені треба. І на фінал торбинка. Торбинка, такий шопер. Molinard, Хабеніта. Приємно. Буду ходити за огірками. Так, друзі, на сьогодні це все. Слухайте, так швидко стемніло. <laughs> Ай. Навіть влітку. От навіть влітку, коли темніє пізно, я все одно затягую зйомку відосу до моменту от заходу сонця. Ладно. А, все, дуже дякую, що зі мною провели цей час. Сподіваюсь, вам було цікаво. А зараз е, приємності для тих, хто додивився до кінця. Якщо ви хочете отримати від мене, від Ліванти, цих двох ароматів, Напишіть в коментарях чотири слова. Я хочу аромати. Я хочу аромати. Я хочу ці аромати. От, і в наступному прямому етері я розіграю. Люблю. Люблю. О, щось хотіла сказати. Наостанок. Робіть подарунки просто тому, що ви це хочете зробити. І якщо у вас є можливість, приймайте подарунки з вдячністю. Але не з думкою, що вам треба потім буде за них якось там відпрацьовувати або щось дарувати. Це обмін енергією, яка тільки покращує якість нашого життя. І побачимося обов'язково на каналі Невгамовна Монро.